Слава Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу! Добротолюбіє. Том 2. Повчання преподобного Авви Дорофея. Потрібно подвизатися, повністю очистити і внутрішній гній, щоб хворе місце зовсім загоїлося і щоб не залишилося нічого бридкого, і не можна було впізнати місця, де була рана. А як же цього досягти? Молячись від щирого серця за свого кривдника і промовляючи: «Боже, допоможи моєму братові і мені його молитвами». Так, молячись за свого брата, він виявляє співчуття і любов, прохаючи ж допомоги собі заради його молитов, смиряється. А де співчуття, любов і смирення, там не може бути роздратування або злопам'ятності, або іншої якої пристрасті. І Авва Зосима сказав: якщо диявол застосує всі хитрощі своєї злоби з усіма своїми демонами, то всі умисли його знищаться та зруйнуються від смирення за Христовою заповіддю. А інший старець сказав: хто молиться за ворога, той не буде злопам'ятний. Ділом виконуйте поради старців, і тоді добре зрозумієте, що вони кажуть. Якщо не будете виконувати, ніколи не зможете самими словами навчитися справі подвижництва. Чи є людина, яка, бажаючи опанувати мистецтво, осягає його з одних слів? Немає. Спершу вона трудиться і псує, трудиться і знищує свій виріб, і так поступово працею і терпінням опановує мистецтво за допомогою Бога, який споглядає на її працю і її волевиявлення. А ми хочемо опанувати мистецтво над мистецтвами самими словами, не беручись до діла. Чи можливо це? Будемо пильнувати себе і старанно трудитися, доки маємо ще час. Потрібно всіляко пильнувати, щоб не бути пограбованим неправдою, бо неправдомовець не з'єднується з Богом. Неправда чужа для Бога. У Писанні сказано, що неправда від диявола, що він неправдомовець і батько неправди. Івана 8:44. Тож батьком неправди названий диявол, істина ж є Бог, бо він сам говорить: «Я є путь і істина і життя». Бачите, від кого ми відлучаємо себе і з ким з'єднуємо себе через неправду.
Отже, якщо справді хочемо спастися, то ми повинні з усіх сил і щиро полюбити істину і охороняти себе від усякої неправди, щоб вона не відлучила нас від істини і життя. Існують три різновиди неправди. Інший каже неправду думкою, інший словом, а ще інший самим своїм життям. Думкою обманює той, хто вважає за істину свої домисли, тобто пусті підозри на ближнього. Коли, наприклад, бачить, що хтось розмовляє зі своїм братом, то домислює: це він про мене щось каже. Такий обманює думкою, бо він не каже нічого істинного, а лише зі здогаду, а через це виникають лихослів'я, пересуди, ворожнеча і осуд. Словом обманює той, хто, наприклад, полінувавшись встати на богослужіння, не каже: «Прости, я полінувався стати», але мовить: «У мене був жар, я заслаб», і вигадує десяток неправдивих виправдань, аби тільки не поклонитися і не смиритися. Також, якщо він чогось хоче, то не скаже відверто «я цього хочу», але перекручує всі свої слова, вказуючи то на хворобу, то на потребу, і обманює доти, доки не задовільнить бажання. Такому нарешті перестають вірити, навіть коли він каже й правду. Життям своїм обманює той, хто, будучи блудником, вдає стриманого, або, будучи користолюбним, показує себе милостивим, або, будучи зухвалим, набирає смиренного вигляду. Подбаємо про себе, хто нам поверне цей час, якщо ми даремно його згаємо? Воістину, прийде час, коли шукатимемо дні ці і не знайдемо. Авва Арсеній завжди казав собі: «Арсенію, для чого вийшов ти зі світу?» Якби ми захотіли подвизатися хоч трохи, то не терпіли б такі скорботи та труднощі, бо якщо хто змушує себе до подвигів, то, продовжуючи подвизатися, поступово досягає успіхів і потім спокійно звершує чесноти, бо Бог бачить, що він змушує себе і через те допомагає йому. Будемо ж змушувати себе, бо ми хоч і не досягли ще досконалости, але якщо будемо подвизатися, то через подвиг отримаємо допомогу і з тією допомогою придбаємо всілякі чесноти. Саме тому сказав один отець: «Дай кров і прийми дух», тобто подвизайся і здобудеш навички в чеснотах. Хто бажає навчитися теслярської справи, не займається іншим ремеслом. Так само і той, хто хоче навчитися духовного подвигу, не повинен дбати ні про що інше, але вдень і вночі прагнути його набути. Втім, у всьому повинна бути міра.
Один старець сказав: ходіть царським шляхом і рахуйте поприща, верстви, бо чесноти – це середина між надмірністю і нестачею. Тому і сказано в Писанні: не ухиляйся ні праворуч, ні ліворуч, але шляхом царським ходи. Второзаконня 5:32, 17:11. Зло саме по собі є ніщо, бо не має ніякої сутності і речовини, але душа, відхилившись від чеснот, стає пристрасною і народжує гріх, а потім сумує, не знаходячи собі в ньому природного спокою. І дерево хіба має природньо хробаків всередині себе? Ні, спочатку з'являється в ньому невелика гнилість, у цій гнилості зароджується хробак, і цей самий хробак з'їдає дерево. Так і душа сама творить зло, і знову сама мучиться від зла, як сказав Григорій Богослов, вогонь – породження речовини і поїдає речовину, як і злих зло. Те ж саме бачимо і в тілесній хворобі, коли людина безладно живе і не береже здоров'я, то у тіла з'являється надлишок або нестача чогось, через що людина не здужає, а до цього зовсім не було хвороби, і вона не була ніколи чимось. І знову після зцілення тіла хвороби вже зовсім не існує. Так точно і зло – це хвороба душі, яка втратила властиве їй належне згідно з єством здоров'я, яким є чеснота.